Всіх вітаю! Я учасниця конкурсу «Вчитель року 2024» в номінації «Фізика» Чабаненко Людмила Віталіївна. Про свою діяльність як педагога я хочу сказати наступне. Взаємоповага, взаємодовіра, співпраця учня і вчителя забезпечує радість від навчання дитині, а вчителю задоволення від педагогічної творчості. Саме ці принципи і є основними в моїй педагогічній діяльності. Вчительська робота – це життя, бо я працюю в школі вже 38-й рік. І зробити уроки фізики корисними, цікавими, пізнавальними, потрібними – ось те, до чого я прагну. Я працюю в Червоношахтарській гімназії Лозуватської сільської ради Криворізького району. За кваліфікацією вчитель, спеціаліст вищої категорії, звання вчитель-методист. Моя методична тема – використання сучасних педагогічних технологій навчання для формування самоефективної особистості в освітньому просторі нової української школи. Постійно займаюся своєю самоосвітньою діяльністю. За період з 21 по 2023 рік взяла участь майже в 40 різноманітних методичних заходах. Свою діяльність презентую на навчальній платформі «Всеосвіта», де маю свій освітянський сайт і завантажую свої авторські методичні матеріали. Користуємося і навчальною платформою «На урок», де учні беруть участь в олімпіадах і в конкурсах, а я беру участь в конференціях та вебінарах. Також маю свою власну сторінку в відеохостингу YouTube, де завантажую свої особисті відеоматеріали, а також відеоматеріали учнів. Маю блог в інтернеті, ділюся своєю методичною роботою, постійно випускаю навчальні посібники, беру участь в різноманітних методичних заходах, являюся керівником методичного об'єднання вчителів фізики шкіл Лозуватської сільської ради, а взагалі працювала, не працювала, а виконувала доручення керівника методичного об'єднання Криворізького району вчителів фізики з 2002 року.
Своєю інноваційною діяльністю вважаю створення власного освітнього інтернет-контенту для онлайн-навчання учнів. Використовую сучасні освітні технології і методи навчання, такі як мультимедійні технології, цифрові, проектні технології, такі методи навчання, як методи активного інтерактивного навчання, продуктивні методи навчання. Звертаю увагу, велику увагу на роботу із здібними і обдарованими учнями та учнями, які зацікавлені у вивченні фізики. Беремо участь у різноманітних олімпіадах, як олімпіадах різних турів, так і олімпіадах на навчальних платформах. Ось пропоную вам посилання на участь моїх учнів у конкурсі «Досліди це негайно», який проводив Дніпропетровська академія неперервної освіти. Ось участь учнів у 2021 році, їхня проєктна робота «Все наше життя – це фізика», відео, дослідницьке відео з фізики, та робота 2022 року «Виготовлення компасу з швадської голки», посилання на роботи. Хочу особливу увагу звернути на участь учнів у всеукраїнському конкурсі «Левеня». Координатором цього конкурсу являюся я, координатором конкурсу в Криворізькому районі. І щорічно залучаю не лише своїх учнів, але й учнів всього району для участі у всеукраїнському конкурсі «Левеня». Так, наприклад, з моїх 12 учасників конкурсу в 2023 році відмінний результат отримали семеро здобувачів освіти і добрий результат п'ятеро. Своєю методичною роботою ділюся на відкритих уроках, де показую свої методи роботи. Це і робота учнів і в групах, і в парах, це експериментальна робота учнів на уроці. Звичайно, проводжу відкриті уроки і для вчителів методичного об'єднання нашої сільської ради. Бажаю всім учасникам конкурсу «Вчитель року» найкращих результатів і всім бажаю всього найкращого і разом до перемоги. Дякую за увагу.